Усім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, і перш ніж ми почнемо огляд на танк ЙС-6, хочу вам сказати, що під цим відео буде розіграш 1500 золота, по 500 золота кожному. Всього 3 учасники може виграти. Все, що треба для цього зробити, бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар. І важливо, не забувайте вказувати свій нік для того, щоб я міг поповнити ваш аккаунт. Тепер до огляду. На огляді у нас сьогодні танк ІС-6 чорний або ІС-6, вони в принципі два однакові танки. Це танки, які можна купити за 8000 бон в боновому магазині, або його можна придбати за золото. Ви знаєте, моніторив різні огляди на цей танк перед тим, як самому записати, і майже в кожному казали, що це класний танк, льготний, його добре кидає, там не кидає до десяток і так далі, що він часто грає шістерками. Так от, я проїхав більше 50 боїв на цьому танку і можу вам сказати таке, знаєте, свіженьке з 2023 року, ось-ось, як насправді грається цей танк зараз у рандомі. Одразу скажу про польову модернізацію, вона зараз перед вами. Також по обладнанню. Класика обладнання для цього танку – це закалка, стабілізатор та досилач, але особисто мені більше подобається як альтернативу їздити на турбіні, досилач та стабілізатор. Тому що, якщо чесно, мені там 150 хп не так дають бусту для цього танку, як трошки хоча б підвищити його мобільність. Хоча скажу вам, що сюди можна і приціл було поставити, і вентиляцію, і все це разом в 5, 6, 7 слотів би було б дуже класно. Ви знаєте, от є преміум танк 9 рівня ВЗ-114, це, в принципі, плюс-мінус та ж сама історія. Історія про гармату, яка просто псує весь ваш геймплей. По екіпажу також все стандартно, це братство, ремонт і все на стабілізацію для цього танку ставте. Що таке взагалі льготний рівень боїв у 2023 році? Ну, реалії такі, що навіть якщо вас буде кидати до 8 рівнів, там уже в нас є італійські ПТ-САУ, яких ви дуже погано з цієї гармати навіть в НЛД пробиваєте. Вазік 176, який просто вам в лючки буде закидувати по 800 з фугасу. Т-32, Т-832, які майже в кожному бою будуть вас зустрічати на любій рельєфній карті від башти, і в принципі ви їм нічого не зробите. Також Крайслер, якого можна купити за бони, в якого ви в НЛД будете пробивати через раз голдою, тому що у вас під калібри всього 225 мм з поганою нормалізацією. Так, звичайно, вас не буде кидати до 10 рівнів, там буде кидати до 9, і може на один бій з 10 буде кидати частіше до 6 рівнів, ніж звичайні вісімки. Але ви знаєте, я вам скажу, що мені краще грати на якійсь більш комфортній вісімці і попадати до десяток там 2 рази за 10 боїв, ніж грати на ІСу 6 навіть постійно з вісімками. Тому що гармата, яка довго зводиться, в неї погана стабілізація, погана кінцева точність і пробиття на ББ ниже 200, а на золоті 225 під калібр, ну, це буде, скажімо так, давати вам свої складнощі в гру. Вам на цьому танку потрібно буде постійно вицілювати. І одне діло, коли ви там один, другий бій так робите, але інше діло, коли ви попадаєте в такі бої майже постійно. Ось, наприклад, зараз я вам показую свій реплей, де мене кинуло до 9 рівнів. Але я вам чесно скажу, що оцей бій – це хороший бій, тому що тут всі дев'ятки – це картонні СТшки, з якими у ІСа проблем, в принципі, бути не може. Та і імбових тяжів якихось 8 рівня сюди не забалансило. Тепер поговоримо про броню. В принципі, вона начебто як і хороша, так? Хороша вона, здавалось би, тому що от в цьому бою я нормально натанкував. Але чому? Тому що мені попали такі противники, які просто не дуже знають, як мене пробивати, або просто мені, скоріше за все, щастило. В основному, якщо ви зустрічаєте гравця хоча б там 52% перемог, то він вас просто буде пробивати в лючки навіть 7 рівня. Я якось зустрічався з тигром першим, в якого ДПМ, в принципі, як у мене плюс-мінус, то поки я його розібрав, він мене теж майже розібрав. На 7 рівні, просто в лючки. Там пробиття вам достатньо навіть 150, щоб вас пробивати. А особливо, коли ви зустрічаєте оцих ВЗ на 8 рівні імбових, вам 2 рази по 800 і все, вашого танка більш нема, ви в ангарі. Тому броня тут розрахована тільки, я не знаю, на тих, хто взагалі не вміє грати або не вміє пробивати. В принципі, для нормального гравця на цьому танку броні майже нема. Ну, це сугубо по моїм відчуттям, які я отримав за останні 2 дні, катаючись на цьому танку. Тепер перейдемо до гармати. Там взагалі окрема історія. Розкажу вам чому. Бувало таке, що я просто йду на цьому танку і даю з вертухи там через всю міні-карту на границі в якийсь там піксель з вертушки, да? Але це, звісно, добре, це є у всіх совків. Але часто буде таке, що ви лоб в лоб перестрілюєтесь, і у вас просто снаряд буде падати в землю або лівіше, або правіше, тому що кучність снарядів тут на допайку, на 100% екіпажі і на бойовому братстві 0,38. А далі огляд. Огляд тут теж надзвичайно поганий. Доводиться польову модернізацію я ставлю на огляд, тому що щоб він хоча б був хоч якісь 400 метрів, і це знову ж таки з допайком. І я жертвую тим, що коли мене кидає арта, то я ще на 10% більше отримую оглушіння.
Так, дивіться, ми вже перечислили, що гармата погана, броня начебто хороша, але для гравців, які вміють пробивати, її майже нема. Далі огляд поганий, динаміка посередня. Що в цього танку взагалі є, крім того, що він льготний? От просто давайте так, уявіть, що він не льготний. Уявіть, що це не льготний танк, і от просто він навіть грає з вісімками і дев'ятками. Просто не льготний танк. Тобто те, що він льготний, не дає йому прям стільки плюсів, тому що я ж вам кажу, я проїхав на ньому достатньо багато боїв, а рандом зараз такий, що, не знаю, може мало людей катають на низьких рівнях, а катаються там на восьмих, хоча б на восьмих, так? І вас дуже-дуже рідко буде кидати до шісток. Це вам не 2015 чи 2016 рік, де вас там Type 59, КВ5 і ІС-6, і вас кожен третій бій до шістерок кидає. Це не той час уже. Зараз уже такого нема. Зараз, в принципі, я не знаю, на якому льготному танку комфортно їздити. Так, і плавно переходимо до геймплею цього танку. Як на ньому взагалі грати? Якщо вас кидає в топ до 6-7 рівнів, цей танк реально грається дуже комфортно, класно. Ну, прикольно, прикольно в ньому грати, так, і те, що ви до шістерок попадаєте, у вас, в принципі, хороша кругова броня для тих стволів, тому що навіть якщо ви там до шістерок попадете на якомусь там Сомуа, то вас все одно будуть пробивати там в борта, вас будуть пробивати в башту і так далі. На цьому танку такого не буде. Але як часто це буває? Реально не дуже часто. З 10 один раз, максимум 2. Не знаю, може вас кидає частіше, вам дуже щастить. Може і мені не щастить. Але то, що я кажу, от що зіграв. По своєму досвіду вас частіше буде кидати до дев'яток, ніж до шістерок. Ну, от приблизно уявіть, там 5 разів вас буде кидати до восьмих рівнів, 3 рази вас буде кидати до дев'ятих рівнів і 2 рази до шостих. Але, розумієте, ці два бої не перекривають того, що ви будете постійно битися з вісімками, які набагато краще по всім параметрам, і те, що ви будете битися з дев'ятками. Дев'ятки вас, в принципі, любу проекцію на кумулятивних снарядах пробивають взагалі в любу проекцію танку. І знаєте, коли вам треба фармити, то зазвичай у вас на цих танках багато боїв, тому що, ну, кредити потрібно постійно фармити, оновлювати. На цьому танку не хочеться фармити. Хочеться от взяти на ньому 3 відмітки, зняти з нього все обладнання і забути його назавжди. Просто хай він стоїть, поки його там, не знаю, не апнуть, поки йому там хоча б на золоті не зроблять більше пробиття. Ну хоча б 240 під калібр, як у Барсука. Барсук — це середній танк, який може заїхати збоку, ззаду, і 240 під калібр там. А у вас під калібр 225. Це при тому, що ви будете майже постійно грати на першій лінії, і відповідно вам буде треба битися з тяжкими танками з пробиттям 225.
Ну, ось зараз вам буде наглядний приклад. Так, ПТшка. В НЛД стріляю, ну ладно, там не туди полетіло. Добре, допускаю, що в гусеницю десь попало. Але зараз я заряжусь і буду стріляти другий раз. Дивіться, от НЛД. Велике НЛД, так, я стою там в 10 метрах. Не пробивається, жовтим горить, тому що у вас під калібр 225 недостатньо для того, щоб її в НЛД отак просто пробивати. Ну, звісно, якщо вона там підніме, то ви проб'єте. Але це через раз. Там вийде у вас пробиття, проб'єте, не вийде, не проб'єте. А хочеться, щоб коли ви там на такій ситуації золото заряджаєте, щоб ви постійно пробивали, розумієте? Тому що на любому восьмому тяжі, восьмого рівня, ми не беремо совків, ми беремо нормальні тяжі. Там нормальне пробиття, або якщо навіть пробиття невелике, там хоча б нормальна пушка, нормальний ствол. Отже, друзі, що можна сказати по цьому танку? Не раджу цей танк. Давайте оцінимо його по шкалі Джокера. Броня. Броні цьому танку я дав 7 балів. В принципі, вона в нього хоч якась є, але це такі, знаєте, 7 балів не дуже об'єктивні, тому що броня більш розрахована на тих, хто не вміє його пробивати. Далі пушка, в неї хороший ДПМ, але вона коса крива, але ДПМ в неї нормальний. Тому пушці я даю тільки за ДПМ і альфу 390 5 балів з 10. Швидкість 6 з 10, в принципі, повільний, але для тяжа нормально, може бути і повільніше на 8 рівні. Геймплей в цілому скучний танк, але за рахунок того, що чуть-чуть частіше там може буде кидати до шісток, чим звичайну вісімку, 5 з 10. Ну, реально п'ятерка, тому що я на ньому откатав 50 боїв, мені взагалі не зайшло. Далі, голдозалежність. Ну, це таке, знаєте, тут пробиття, що на голді ніяке, що без голди ніяке. Тому можна поставити 7 балів, я поставив, тому що тут, в принципі, особо від цього не залежить, але, ну, коротше, сімерка. Ітогова оцінка 30 балів з 50, що ставить його рядом з таким кактусом, як Об'єкт 140. Посилання також залишу на Об'єкт 140 у 2023 році. В принципі, все. Це поганий неактуальний танк у 2023 році. Не раджу вам його купувати. Сподіваюсь, що хто подивиться це відео, не зробить мої помилки, не купить цей кактус ніколи собі в ангар. От, не забувайте підписуватись на канал, ставте свій нік, ставте коментар під цим відео. Так, а де в нас тут ютубчик? Отут канал Jokeruagames, нас уже 21 користувач. Ми тиждень назад залили відос, перший. А ні, вже 11 днів, нічого собі, 2 тижні. 21 підписник. Люди, 21 підписник, нас уже тут 1000 переглядів, перша 1000 переглядів. Тому підписуйтесь, тут буде відео, ось де відео про ІС-6, і ви під відео про ІС-6 ставте любий комент, ставте лайк відео по ІС-6, підписуйтесь на канал, і коли пишете комент, не забувайте писати нік. І все, 1500 золота, 3 переможці буде 16 лютого, 17.
Коротше, в цю п'ятницю, от яка буде, 16-17 лютого, буде розіграш. Все, всім дякую за увагу. Ще раз. Сподіваюсь, ви не купите оце.